Усі проблеми людства, вони із-за безбожжя. Під час правління комуністів Сталін і багато інших атеїстів, комуністів та сатаністів працювали над тим, що люди, вони повірили в брехню. Коли люди, вони вірять в брехню, за брехнею завжди йде дух війни. І тому наші території, вони страждають від постійних війн, голодоморів і усіляких проблем. Тому що люди, вони не хотіли вірити Богу, а хотіли повірити в брехню. І Сталін, він добре працював над тим, щоб люди повірили в три таких брехні. Перше, що ми пішли від еволюції, ми просто мавпи, тому життя людини, воно не цінується, можна вбити, нічого страшного. Ось ми просто рибки, ми просто мавпи. Друга брехня, яку посіяли в мізки людей, яка до сих пір є в мізках у людей. Друга брехня – це те, що не було всесвітнього потопу. Тобто такого колапсу, хоча вже Земля, вона це все підтверджує, і дуже багато доказів є того, що Земля, вона пережила глобальну катастрофу, коли повністю все було затоплено. Чому це відбулося? Тому що гріхи людей дійшли до неба, і Бог покарав. Він давав багато часу для того, щоб люди виправилися, люди не виправлялися, і Бог їх покарав. Так ось, для чого людям давали ось цю думку, що не було всесвітнього потопу? Тому щоб люди жили як хотіли. Не треба давати звіт перед Богом, живи як хочеш, гріши, і нічого тобі за це не буде. Тобто кара не прийде. Хоча всесвітній потоп показує, що коли гріхи доходять до неба, приходить кара з небес. І третє, чому вчили вони, це те, що землі мільярди років. Чому? Тому що якщо мільярди років, ти ніколи не розберешся, хто твої прадіди, пращури, звідки ти взагалі пішов, як можна розібратися в мільярдах років. І насправді ось ця брехня, вона приводить до війн, до терору, до насилля. Коли люди, вони не хочуть вірити в Біблію, хоча Біблія – це наукова книга, історична, вона підтверджена, вона доказує молодість землі. І коли люди, вони не хочуть вірити в правду, а вірять в брехню, завжди приходять проблеми. Тому кожна людина, вона, в принципі, обирає, в кого вірити і кому вірити. Якщо людина обирає вірити в еволюцію, в те, що землі мільярди років, вона просто свідомо чи несвідомо підтримує комуністів, сатаністів і усі ці ідеології, які були. Сталіна сьогодні немає, але є вже інші диктатори, і постійно хтось продовжує цей дух. Або ми будемо нести дух Божий, або ми будемо нести дух сатани. Дух Божий, якщо ми несемо, ми творимо рай на землі. Якщо ми несемо дух сатани, ми творимо пекло тут на землі. Тому вибір простий. Обирайте Бога.